Добрий день, а може, для когось добрий вечір. Ми сьогодні з вами поговоримо про правопис власних назв. Але оскільки дана тема велика за обсягом, я вирішила розділити її на декілька частин. І сьогодні перша з них. Що ж таке власна назва? Чому деякі слова або словосполучення ми пишемо з вами з великої літери? За що ж така честь? А інші з маленької. Власна назва – це слово або словосполучення, яке позначає індивідуальний об'єкт. Тобто, таким чином, ми виділяємо з вами цей об'єкт з групи інших йому подібних. Ну, наприклад, візьмемо з вами слово «собака». Їх багато. Але той, хто з вас мав собачку, маленького такого чарівного песика, обов'язково скаже: ну, такий, як у мене, більше не буває. Він найкращий, мій Лакі, або Урі, або ще якось. Тобто, хоч у вашого знайомого може бути точно такий же песик такої породи, але ваш індивідуальний. І, безумовно, його ім'я, або, як деякі кажуть, кличка, ви будете писати з великої літери. А зараз свій погляд спрямуємо у нічне небо. Скільки же там зірок? Але полярна зірка, вона одна. І це її власне ім'я. Воно тільки їй належить. Тому полярна я пишу з великої літери. А оскільки зірок то багато, то слово зірка залишається з маленької літери. Так само ми можемо сказати про назви географічні. Є ціла наука – ономастика. Вона якраз і вивчає історію, закономірності розвитку і функціонування, поширення і структуру власних імен у мові. Ну і на цьому слайді буде ще одне зображення. Ви можете в цій хмарині слів роздивитися і побачити назви різних установ, організацій, про їхнє написання йтиметься вже в наступному відео.
А зараз ми будемо говорити про іменники, які відповідають на запитання «хто?». І ще з молодшої школи, а може навіть і дитячого садочка, ви знаєте, що ваше ім'я, ваше прізвище по батькові пишеться з великої літери, бо ви ж індивідуальність, такого, як ви, більше немає на цьому світі. І хай ваш однокласник чи однокласниця теж мають таке ім'я, як і у вас, і може навіть і прізвище таке саме. Але все одно ваше ім'я – це ваша власність, і ви пишете його з великої літери. Ну і всі інші, відповідно, теж. Також треба сказати, що коли прізвище або псевдонім, ім'я складається з двох слів, то всі слова пишемо з великої літери. Ну, як у випадку з псевдонімом письменника Івана Нечуя Левицького або з іменем Жан-Жака Руссо. Окремо зупинюсь на іменниках Кобзар і Каменяр. Тарас Шевченко, його часто називають Кобзарем. Всі знають, що збірка, яка була видана Тарасом Шевченком у 1840 році, мала назву Кобзар. Так за ним і закріпилося це ім'я. Іван Франко колись написав вірш, який має назву «Каменярі». І так само і за ним закріпилося це ім'я. Такий прийом в літературі називають перефраз. І це відноситься не тільки до Шевченка, Франка, інших представників в українській літературі. Наприклад, Лев. Як часто ми можемо чути, його ще називають цар звірів. Ось вам приклад перефразу. Ну, а ми повертаємося знов-таки до іменників Кобзар і Каменяр. Отже, якщо в тексті речення ви розумієте, що мова йде про Шевченка або про Франка, то ці іменники ви пишете з великої літери, вони є власними назвами. Якщо ж просто про представників професій, кобзаря, каменяра, то ви пишете з маленької літери. І є ще один варіант написання цих іменників. Це не просто велика літера, а ще й лапки.
Якщо ми говоримо про назву збірки «Кобзар», ми беремо в лапки обов'язково. І, наприклад, якщо це картина «Каменяр», назва картини, ми теж пишемо з великої літери і беремо в лапки. Іменники, які відповідають на запитання «хто» і, в принципі, в своєму первинному значенні є власними назвами, іноді трансформуються і стають загальними. Дон Жуан або Дон Хуан – легендарний іспанець, розпусник, беззаконник, персонаж багатьох художніх творів. Ми насправді з вами не знаємо, як звали того чоловіка, який став прототипом Дон Жуана. Але в будь-якому разі, будь то це реальна людина, будь то це вигаданий персонаж, все одно ми пишемо його ім'я з великої літери. Це власна назва. Якщо хтось все ж таки задасться питанням, а чому Дон Хуан, слово Дон пишеться з маленької, тому що це як в значенні пан Петро, пан Іван. Загально прийняте звертання. В той же самий час в тлумачному словнику є і такий іменник. Зверніть увагу, як він пишеться – Дон Жуан. Барон здавна славився Дон Жуаном. Тобто той самий барон, він може жив в інший час, і не в Іспанії, а в іншій країні. Але він славився Дон Жуаном. Чому? Тому що він мав такі ж самі риси характеру, як і у того самого легендарного іспанця. Тому чоловіки, які мають схожі риси характеру, схожу поведінку, сьогодні називаються Дон Жуанами. І це вже стало загальною назвою. Інший приклад. У давньому Римі був такий державний діяч і покровитель мистецтв Гай Цільний Меценат. І сьогодні ці люди, які допомагають розвитку культури, мистецтв, науки, за допомогою грошей, іншими якимись засобами, їх називають меценатами, і це слово пишеться з маленької літери. Також хочу нагадати вам приклад з попереднього уроку, одного із попередніх, де ми роздивлялися написання іншомовних слів, а саме правило дев'ятки. І там я теж наводила приклади того, як власні назви трансформувалися в загальні. Наприклад, Рішельє з великої літери, кардинал Рішельє, і Ришельє ажурне вишивання. Ви можете бачити покликання на цей відеоурок, якщо вам цікаво, можете передивитися. Також не можу оминути увагою присвійні прикметники, які утворені від власних назв.
Для тих, хто забув, що таке присвійні прикметники, нагадаю, що вони відповідають на запитання чий, чия, чиє, чиї. І коли ми з вами утворюємо присвійний прикметник від власної назви, то велика літера залишається. Наприклад, Авгієві стайні. Був такий цар Авгій, відомий тим, що в його стайнях було дуже багато худоби, і він ніколи там не прибирав, навіть не надавав наказу, щоб там прибрали. І тому Геракл якраз і здійснив свій шостий подвиг, він розчистив стайні царя Авгія. Коли в прямому значенні ми з вами вживаємо це словосполучення, то Авгієві, цей присвійний прикметник, ми пишемо з великої літери. Якщо ж мова йде про фразеологізм, що означає надзвичайно забруднене місце або занедбані заплутані справи, то вже своє первісне значення Авгієві, воно тут втрачено. І тому ми пишемо з маленької літери. До речі, це стосується і інших подібних фразеологізмів. Еолова арфа, Пірова перемога, Дамоклів меч, Ахілесова п'ята і інші. Ну і можете натиснути на паузу і подивитися приклад, який я знайшла на сайті Горох, який, до речі, раджу вам до нього звертатися, там багато інформації можете знайти. І також про ще один приклад фразеологізму хочу сказати: відчинити скриньку Пандори. Відкриття ланцюгової ядерної реакції стало скринькою Пандори, що дала людству смертоносну зброю. Здавалося б, теж фразеологізм, але велика літера тут залишилася. Справа в тому, що Пандора – це іменник, це не присвійний прикметник, тому ми не маємо права навіть у фразеологізмі написати цей іменник з маленької літери. Так що майте це на увазі. Далі продовжую тему прикметників, присвійних і хочу нагадати вам, чим вони відрізняються від відносних. Для початку хочу нагадати, як же утворюються присвійні прикметники, як їх не переплутати з якісними або відносними. Вони мають характерні суфікси. Подивіться зараз на цю табличку. Якщо ви утворюєте присвійний прикметник, нагадаю, чий, чия, чиє, від іменника першої відміни, то ми використовуємо суфікс «ин» або «їн». Миколина, Миколин, Маріїна, Маріїн. Якщо ви утворюєте присвійний прикметник від іменника другої відміни, то ви використовуєте суфікс «ів», «їв».
Ну і у відкритому складі може і чергуватися з О або з Е, залежно від групи іменника, тверда, м'яка чи мішана. Ну, я взяла спеціально тільки власні назви, оскільки у нас тема сьогодні така. Ну, не можу не нагадати також і про суфікси присвійних прикметників, якщо вони утворені від назв тварин, птахів і подібне. Вони, як ви бачите, все ж таки відрізняються. Заячий, яч, соколиний, ведмежий, тут взагалі йде чергування ди на жи, там вовк, вовчий, каначий і подібне. Ну, а тепер порівняємо. Батькова хата – батьківська хата, материна ласка – материнська ласка. Ви скажете, але ж батьківська теж є ів, і материнська теж є и. Але крім цих суфіксів є ще суфікс ки. І ось це ознака того, що перед вами вже відносний прикметник. Запам'ятайте, будь ласка, в відносних прикметниках можуть бути суфікси ськи, цьки, зьки. У присвійних їх бути не може. І в цьому різниця. Відповідно, якщо я пишу «Шевченкова кімната», тобто це кімната належала Шевченку, це його власність. Прізвище Шевченко пишеться з великої літери, тож і присвійний прикметник, а це присвійний прикметник, я пишу з великої літери. Якщо ж це прикметник шевченківський стиль, це вже відносний, є суфікс «ки», то я вже велику літеру не пишу. Я пишу це слово з маленької літери. Правило. Відносні прикметники, утворені від власної назви, пишемо з маленької літери, і все було би просто, але знов-таки є свої труднощі. І ось якраз це буває таке, що перевіряють під час іспиту. Крім випадків, коли ми можемо сказати на честь кого. Що я маю на увазі? Ну, візьмемо з вами словосполучення «Шевченківська премія». Це премія на честь Шевченка. Вона названа на честь Шевченка. Найвища нагорода для літераторів в Україні – Шевченківська премія. Я напишу з великої літери слово «Шевченківська». І ще приклад. У нас вже стало традицією проводити щорічно Шевченківські дні Рішельєвського ліцею. Тобто ми проводимо ці дні на честь Шевченка, віддаючи шану його таланту, його діяльності, його ролі в розбудові свідомості української нації. І ще приклад. У міській бібліотеці провели франківський вечір. Вечір на честь Франка.
Отже, постарайтеся з цим розібратися, тому що, ще раз хочу сказати, можуть бути такі завдання під час складання національного мультипредметного тесту. А ми рухаємося далі з вами і повертаємося знов-таки до іменників. Зевс, Будда, Перун, Дажбог, інші імена язичницьких богів і не тільки язичницьких, ми пишемо з великої літери. Але саме слово «Бог» ми пишемо з маленької в такому контексті, на відміну від таких слів. Бог, якщо в значенні творець, не язичницький Бог, а от Бог-творець, ми пишемо з великої літери. І багато інших власних імен, пов'язаних з Біблією. Святий Дух, Бог Отець, Бог Син, Свята Трійця, Божа Матір, Діва Марія. Пишемо всі слова. От зверніть увагу, Святий Дух пишеться і Святий, і Дух. Все пишеться з великої літери. Запам'ятайте. Далі. Треба сказати іще, як ви здогадались, про героїв байок і народних казок. Теж з молодшої школи ви знаєте це, що герої байок пишуться їхні імена з великої літери. Я взяла спеціально байку «Голова і тулуб» Григорія Савича Сковороди. Я зараз читати її не буду, ви можете натиснути на паузу і ознайомитися з текстом. Чому її? От в буквальному, в прямому значенні слова голова, тулуб – це частини тіла людини. Ну, ясна річ, що це загальні назви, вони пишуться з маленької літери. Але тут автор їх олюднив, вони розмовляють між собою, тобто це живі істоти. І тут тулуб і голова – це не просто частини тіла, це імена героїв. І тому ми їх записали з великої літери. Так само, як і в казці про вітрячка і мишу. Миша – це загальна назва, але тут це героїня, індивідуальна така героїня. Так? Вітрячок аналогічно, вони між собою спілкуються, взаємодіють, вони олюднені, і ми пишемо їхні імена з великої літери. В той же самий час може бути ім'я героя не тільки казки чи байки, а навіть драматичного твору, написане з великої літери, і це ім'я може навіть складатися з цілого речення, як в лісовій пісні Лесі Українки «Марище» або «Той, що в скелі сидить». Ось таке цікаве ім'я цього героя.
В той же самий час, якщо ви маєте молодших сестер, братів і коли-небудь читали їм казки, то могли бачити в текстах, що назви персонажів казки пишуться з маленької літери. Нам так дає це правило. Якщо назви персонажів використовуються як загальні, вони пишуться з маленької літери. Що це означає? Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. Тобто, ні якась лисиця, ось така от індивідуальна, це ідея, як її ім'я. Автор цієї казки вирішив, що ну не треба їх тут якось виділяти. Просто пишуться ці іменники з маленької літери. Далі треба зупинитися на такому моменті, як назви різних посад. Ну, якщо ми кажемо учитель, директор, заступник директора, голова банку і подібне, то ми зазвичай пишемо всі ці іменники з маленької літери, це загальні назви. Але за дипломатичним протоколом, за етикетом, з великої літери можуть писатися назви найвищих державних посад, як в Україні, так і в іншій державі, міжнародних посад, наприклад, генеральний секретар ООН, прем'єр-міністр Канади, голова Верховної Ради України і таке інше. Зверніть увагу, що зазвичай пишеться тільки перше слово, а ось, наприклад, секретар чи прокурор, це слово пишеться вже з маленької літери. Покажу вам ще приклади. Генеральне консульство України в Стамбулі. Ось на його, значить, офіційній сторінці, в Фейсбуці чи на сайті ми читаємо: сьогодні Генеральний консул України в Стамбулі, ну і далі. Генеральний консул, перше слово пишеться з великої літери. Або в Офісі президента України відбулася презентація проєктів. Знов-таки, президент України, слово президент пишемо з великої літери. Якщо це офіційні джерела, офіційний сайт, офіційна сторінка в соцмережах, це прийом, дипломатичний прийом, так, то обов'язково пишуться всі посади ось ці з великої літери. В той же самий час ви можете відкрити який-небудь сайт в інтернеті і прочитати візит президента України до Фінляндії. І тут слово «президент» пишеться з маленької літери. Здавалося б, чому? Ну, справа в тому, що це журналіст описує приїзд президента України до Фінляндії. Це не є офіційним протоколом даної ситуації. І тому можемо і таке написання теж з вами побачити.
Ну, президент може бути не тільки країни, держави, президент може бути Академії наук. Теж слово президент пишеться з маленької літери. Тепер іменники, які відповідають на запитання «хто», але пишеться з маленької літери. Людовик XIV, король сонце, французький король. Ви можете зараз здивуватися, як це король з маленької, а там король сонце з великої. Пригадайте наш перший слайд, Нечуй Левицький, так? Псевдонім складається з двох слів, обидва пишуться з великої літери. Так ось, король сонце – це як псевдонім, під яким Людовик XIV увійшов в історію. Тому тут король і сонце ми пишемо з великої літери. Ну, це як Володимир Великий, Ярослав Мудрий. Мудрий з великої літери, тому що це його ознака, що він був мудрий. Це вже як його псевдонім, під яким він увійшов в історію. Так і тут. Але просто посада, якщо так можна сказати, король, цар, імператор, пишеться з маленької літери. Ну і ще один приклад. Ольга, княгиня Київська, або князь Ігор Рюрикович. Теж слово князь, княгиня пишемо з маленької літери. А зараз від історії ми переходимо до сучасності. В Україні є різні звання в різних професіях, які відзначають досягнення тої чи іншої людини в галузі, в якій вона присвятила своє життя. Наприклад, народна артистка України, може бути народний учитель України. Зазвичай оці звання пишуться з маленької літери. Зараз ви бачите текст. В той же самий час є назва цього звання, нагрудного знаку, нагороди такої, Народний артист України або заслужений артист України. От якщо мова йде про назву нагороди, то тоді ви берете її в лапки і пишете з великої літери. От такий момент. Пропоную вам в кінці виконати завдання для закріплення. Для цього натискайте на паузу, записуйте ці слова, розкривайте дужки, а потім ви можете, якщо у вас з'явиться таке бажання або з'являться запитання, надіслати їх в коментарях, і обов'язково я відповім вже в індивідуальному порядку. А на сьогодні дякую вам за увагу, дякую, що долучилися. До наступних зустрічей!